Олексій Буряченко, кандидат політичних наук і виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, є в нашій студії нині фізично. Мої вітання, доброго дня.
Вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Ну, давайте так. Те, про що говорить очільник французької дипломатії, це добре і це правильний діагноз. Але, зрештою, ну це ж не є новина вчорашнього дня. Те, що якби Владимир Путін і росіяни в цілому не мали імперських амбіцій, ну то не було би війни. Але я тут додам від себе, якби росіяни не мали імперських амбіцій, вони би не були росіянами.
Абсолютно правильно. Така ідеологічна парадигма в путінській Росії вже багато років, вона активно підживляється пропагандою. Вони вже, мені видається, не відрізняють навіть абсолютно очевидних речей, ну, правду від неправди. Вони сприймають за чисту монету абсолютно все, що їм каже Скабєєва та Соловйов на столи ефірів. І в цьому форматі очікувати від позиції путінської Росії чогось адекватного і неімперського, ну, це як політична заява, дійсно, я погоджуюсь з вами, може сприйматись як адекватною, але вона абсолютно відірвана з реальності, від реальності, як і до слова багато заяв, на превеликий жаль, європейських політиків, які десь до сих пір іноді знаходяться або в ілюзіях можливості поновлення співпраці з Російською Федерацією, ну і в тому числі в ілюзіях того, що Російська Федерація не буде на них нападати. Пам'ятаєте, як на О Д К Б Путін казав, якщо навіть потрібно, ми, каже, навіть в законі пропишемо, що ми на Європу не будемо нападати. Ну і дійсно багато таких прихильників Realpolitik, а на це сприймають гарно. Я вже не мовчу про там Орбана з Угорщини, там Фіцо, або там Чехія, яка зараз пішла по, по популістичному ультраправому, в тому числі шляху. Але і та сама Бельгія, яка блокує рішення по репараційному кредиту, вони мінімізують можливі ризики по замороженим російським активам. Та і в цілому ультраправі рухи в Європейському Союзі, які зараз отримують від електорального циклу до електорального циклу все більше і більше підтримки, вони говорять про те, що вони не готові допомагати Україні. Вони не готові а, настільки багато приділяти уваги питанню а, власної безпеки е, перед загрозами Російської Федерації, а більше сподіватися на ультраправих і сконцентруватися, відповідно, на власних внутрішньополітичних повістках. Тобто багато з того, на чому грає Путін в публічному просторі, воно має певний відклик і в Європейському Союзі. Звичайно, цю повістку Україна сто відсотків має перебувати. І зараз настає той самий Рубікон або точка біфуркації, як хочете, так і називаєте. Причому не тільки для нас, але й для всього америкоцентричного світу, куди входить і Європа, і, відповідно, Україна. Зараз, по суті, вибір: або Сполучені Штати залишаються державою гегемоном, або просто улітають в внутрішньорегіональну повістку, ну, чого, до речі, іноді прагнув сам Трамп під час навіть своєї політичної кампанії. Але окей, Америка Америкою, нам перш за все потрібно думати зараз тут про себе. Наші найближчі партнери, а відповідно і природні а, соратники в цій боротьбі, звичайно, це європейці. І отут, якщо вони не підуть принаймні на перший серйозний принциповий шлях, а це все ж таки прийняття політичного рішення по репараційному кредиту, ну тоді під загрозою буде відповідно і їхня безпека, і їхня суб'єктність, і, в принципі, перспектива їхнього існування.
Роль європейців і окремих столиць, я би так сказав, у цьому переговорному процесі, те, що ми спостерігали в Женеві, те, що uh-huh. зараз спостерігатимемо в Майамі, там наразі українсько-американські розмови, uh-huh. але це не означає, що там тої ролі не буде. Uh-huh. От якою вона є і наскільки ми можемо говорити, що європейці таки повпливали на цей порядок денний, ну бо пригадаю, як це виглядало на початках. двадцять вісім пунктів, деякі з яких суперечать здоровому глузду і Конституції України, і міжнародному праву, бо це віддача території, якої не може бути, і та точка, в якій ми є зараз.
Абсолютно. Ну, буквально декілька слів дійсно підтверджую е, ваші тези відносно того, що мало того, що воно неконституційно пропонувалося, воно ще й суперечить дійсно базовим принципам там Статуту Організації Об'єднаних Націй. І коли оця ширма а, пишеться в першому, в першому пункті, пам'ятаєте, пам'ятаєте, підтвердження суверенітету України, ну то всім задавалося одним логічним запитанням: а чому хтось має його підтверджувати, наш суверенітет, суверенітет України? А потім в наступних пунктах говорити антисуверенні речі про зменшення армії, про віддачу територій, по, про замороженим активам, про відсутності покарання і так далі, тому подібне. Ну тобто, якщо ми вже кажемо про суверенітет, то принаймні ну, базові дві позиції, вони мають бути враховані при будь-яких перемовинах, і при цих пропозиціях Штатів, і при тих, до чого, відповідно, воно буде хилитися при зміні конфігурації. Це безумовний суверенітет України, ну це має бути фундамент, ну і, звичайно, не напад наступної Російської Федерації. В цьому пункті може бути все, що завгодно. І гарантії безпеки, знову, як хочете, так і називайте, мені по великому рахунку все одно, да? Має бути певний набір факторів, які дозволять зробити нереалістичним наступний напад Російської Федерації. Бо якщо наші делегації сьогодні дійсно вдасться бо ці дві позиції донести нашим американським партнерам, ну це буде добре. Про роль Європи дуже важливо, дуже важливо ваше запитання, тому що м- нас чують у Вашингтоні, Україну чують в Вашингтоні, особливо гучно, коли до неї, до, до нашого голосу доєднується голос Європи. І так Женева відбулася в тому числі завдяки серйозним зусиллям нашим, наших європейських партнерів. Це синергія.
Не вони а зробили успішною Женеву і на зменшення пунктів, і пропрацювання делегаціями кожного пункту. Не вони. Це зробила наша делегація. Але завдяки синергічній, синергетичній позиції взагалі Женева так чи інакше стала можливою. Але ми ж бачимо, що ні Російська Федерація не хоче сприймати Європу за суб'єкта, ні, чесно кажучи, Сполучені Штати Америки за Трампа також. І зараз робляться величезна кількість зусиль, щоб виключити взагалі Європу з цього процесу, десь вивівши її на окремий трек. До речі, країни коаліції охочих, до яких доєдналася Туреччина, Марко Рубіо від Сполучених Штатів Америки, десь Ердоган знову запропонував стамбульський перемовний трек. Це і є виведення десь європейської позиції в щось окреме, і щоб вони не заважали домовлятися про досягнення бажаного миру як для Російської Федерації, так і прийнятного для Сполучених Штатів Америки. Цього точно, ну, допустити не можна. І європейці мають відігравати серйозну роль. До речі, до Женеви буквально ще два слова. Ну, те, що не було десь заакцентовано, як на мене, достатньо в нашому медійному просторі, важливо, що нам не просто вдалося відстояти свої позиції по тому двадцятивосьмипунктному, вже дев'ятнадцятипунктному плану. От, але важливо, що і Європа сформулювала свій план. Ну, тобто ми йдемо одночасно двома шляхами. Ми, ми говоримо про те, що Європа не є суб'єктною, ну, принаймні зараз, без України. Та я, чесно кажучи, думаю, що вона без України і не набуде власної суб'єктності. Ну, от, але і Україні конче необхідно в цей перемовний процес втягнути, звичайно, європейський інтерес. Ну, тому що а, Європі, ну, пам'ятаєте, цинічні слова знову Кая Каллас, головної дипломатки Європейського Союзу, яка прямо сказала, до речі, язиком Трампа почала в якийсь певний момент говорити, що Європ, для Європи це вигідна deal, для Європи це вигідна угода допомагати Україні для того, щоб Європа для себе вигравала час. Ну, якщо вже Кая Каллас говорить мовою Трампа, ну, це вже також певний сигнал, коли, мабуть, намагається до такої також реалполітик схиляти навіть ультраправі внутрішні сили, що подивіться, ми напередодні великих проблем. Якщо ми зараз відмовимось від спільної позиції з Україною, наступною просто будемо ми.
Ну, тут одна справа, коли ось це відпихання Європи від порядку денного е, відбувається руками росіян. Інша справа, коли це роблять контрсили в самій Європі.
Угу.
Зараз про це детальніше поговоримо.
Орбан.
Та, власне, Віктор Орбан, прем'єр Угорщини, заявив, що е, завершення війни можливе, однак для цього українська армія має бути обмеженою, а сама держава стати так званою буферною зоною. Також він вчергове звинуватив європейських очільників у нібито прагненні продовжувати конфлікт заради фінансової вигоди. Ну, а його країна, звісно ж, хоче лише миру у світі та припинення вогню. Це теж випливає з його слів. Віктор Орбан, його роль і, до речі, останні його вояжі, ну, відомо, так, Росія і зустрічі з Владимиром Путіним.
Тут розкладати потрібно все дуже просто. Дійсно, в квітні у Орбана політичний сезон. Ну, по суті, буде вирішувати питання про його політичне майбутнє на фоні а, низьких рейтингів його політичної сили. Він розуміє, що якщо зараз а, не активізовуватись достатнім чином, а він, як, до речі, і Ердоган з Туреччини, mm. дуже багато електоральних позицій саме ззовні намагається закріпити свої там сили, він буде програвати. Тому зараз багато що відбувається, має саме політичний підтекст. І Орбан дуже цікава, дуже цікава фігура. Він десь балансує на грані трьох серйозних сил в геополітиці. Це Китай, ну тому що він має взаємовідносини, ну в цілому Угорщину, не тільки він, да, з Китаєм. Він є провідником інтересів Сполучених Штатів Америки. Де, в принципі, США, так як і Російської Федерації, необхідно для того, щоб Орбан мав там деструктивну роль, ну, щоб особливо не підсилювалася Європейський Союз. І в тих позиціях, де потрібно його десь витормажувати, оцю функцію він відіграє не тільки для Росії, для Путіна, але й для президента Трампа, який завжди підтримував кого? Ультраправі сили Європейського Союзу і сам Орбан. Ну і, звичайно, Російська Федерація там ще і великі кошти, тому що вони хочуть бути основними провідниками російської нафти та газу, ну, монопольними в Європейський Союз. Ну тому, по суті, коли у Путіна зараз питання стало ребром, що йде активний перемовний трек і до Різдва його потрібно завершувати, ну, умовно кажучи, до середини грудня, тому що далі в Сполучених Штатах мертвий політичний сезон і все буде втрачати сенс для самого Трампа. Йому потрібно було остаточно заблокувати Європу. Тобто зараз конкретно Путін просто викликав Орбана, давайте називати речі своїми іменами. Він сказав: шановний, а не хочете ви до мене приїхати? В мене є пропозиція, як в класичному фільмі, від якої не можна відмовитись. Ми вам забезпечуємо продовження енергетичної співпраці, а ви блокуєте зараз абсолютно все, що стосується допомоги а, України і, відповідно, втручання Європи в мирні перемовини між Сполученими Штатами та Російською Федерацією. Тобто він за допомогою Орбана повністю хоче відіграти, ну, принаймні до Нового року, Європейський Союз по блокуванню будь-яких ініціатив, ну і, відповідно, знову ж таки, реалізувати трек співпраці з Сполученими Штатами з мінімальним рівнем втручання Європи. А ми ж розуміємо, що все ж таки демократія, консенсусне голосування, так чи інакше Європа підв'язана під ці демократичні, безумовно, інститути, але в цьому конкретному випадку це грає проти Європи в сенсі забезпечення їхньої ж власної безпеки.
Ну так, але якщо ми говоримо про електоральні м- набуття для м- Віктора Орбана, те, що відбувається всередині самої Угорщини, чи це може мати серйозні наслідки і для самої Європи?
Угу.
Тобто, коли ми маємо справу з тим, що Орбан говорить щось несимпатичне чи навіть нелогічне для європейської безпеки, Ну то це слова.
Угу.
Але чи він може дійсно вплинути на, на диспозицію сил в політичних сил в самій Європі тими своїми словами?
Ну, звичайно, може. Ну, давайте об'єктивно. Ми вже з вами казали під час цього ефіру, що в, з кожним електоральним сезоном в Європі підсилюються ультраправі. Подивіться за локомотив економічний Європейського Союзу, Німеччину. Там альтернатива для Німеччини по деяким соціологічним опитуванням перше місце зараз займає.
Ну, там понад двадцять відсотків навіть. Угу.
Ну так, ну це такого раніше взагалі не було в європейській політиці. І зараз, я нагадаю для наших шановних глядачів, що Орбаном в Європарламенті очолює третю фракцію за розміром, яка об'єднує ультраправих. І Орбан вже довгий час, ну, позиціонується як лідер ультраправих всієї Європи. Звичайно, там є певні різні крила, але він все ж таки об'єднує найбільш масово, скажімо так, серед країн Європейського Союзу ядро і угрупування.
Ядро.
Тобто він позиціонує себе як такий деструктивний руйнівник з середини Європейського Союзу. І чи може він сподіватись на те, що роль Угорщини буде масштабуватись? Ну так. Ну тому що він показує всім, навіть ультраправим в Європейському Союзі, дивіться, я а, контактую з Путіним, я контактую з Сі Цзіньпінем, я контактую з Трампом, а від Урсули фон дер Ляєн навіть трубку Трамп брати не хоче. І пам'ятаєте, тільки Урсула фон дер Ляєн змогла, ну, добитися, по суті, до Трампа під час тієї спільної зустрічі європейців, коли вони за спиною нашого президента приїхали до Вашингтону. Ну і, звичайно, Орбан в такому світлі дуже а, ну, ну, як, заманливо себе позиціонує для сил в середині самої Європи. Тому чи може мати наслідки його деструктивна така позиція по блокуванню європейських ініціатив? Ну так, звичайно, на превеликий жаль. Але до цього все йшло. Ну, давайте чесно скажемо. Європа має еволюціонувати. Європа має перейти на наступний етап. Для цього потрібно вчинити зусилля перш за все над самим собою. Потрібно применшити право консенсусного голосування, принаймні на питання по безпеці, по питанням стратегічного розвитку. Якщо Європа це зробить, ну тоді вона а, скине баланс, умовно кажучи, деструктивного Орбана, на якого впливають глобальні гравці. І ще більше, якщо там це завтра буде Чехія, вона вже на порозі цього стоїть, той самий Фіцо за Словаччини. Ну, тобто, є багато інструментів, як Європа може це зробити, але вони ж не хочуть цього робити. Вони намагаються грати ще в якусь ідеологічну застарілу і недієву конструкцію, яка, чесно кажучи, в сучасних умовах безпеки і небезпеки для самої Європи просто видається як абсолютно нежиттєздатною.
Ну, щодо глобальних гравців, президент Франції Еммануель Макрон цього тижня вже має відвідати е, Китай. Мета поїздки – переконати Пекін, аби той вплинув на росіян щодо припинення вогню, щодо їхньої позиції. Про це інформує видання La Tribune. <clears throat> За словами журналістів, Європа розраховує на Китай як на постійного члена Радбезу ООН і сподівається, що він допоможе у питанні негайного припинення бойових дій, адже саме це рішення відкриє шлях до початку мирних переговорів щодо війни в Україні. Ну, знаєте, я переконаний, що частина і тих людей, які зараз нас дивляться, і частина теж аналітичного середовища, людей, які професійно цим займаються, вони дуже скептично до цього поставляться, тому що, ну, мовляв, є ця думка, є ця теза та, про те, що е, головним інтересантом цієї війни Росії проти України є Китай. Якби Китаю це не було цікаво, ну то ця війна би не продовжувалася. І наскільки можна вважати це за таку наївну е, модель е, переконувати Китай, е, щоб ті в чомусь переконували Росію?
Я вам скажу, я не є скептиком цієї моделі.
Mm.
Я більш дійсно за таку реалполітик, яка <laughs> зараз домінує в сучасних міжнародних відносинах. Тому що ви абсолютно правильно кажете, і ця теза, ну, не є якоюсь неправдивою, що Китай є заінтересантом. Ну, тому що допоки Росія втягнута у війну, Росія сама себе умовно робить слабішою і входить в ще більш тотальну залежність від Китаю. Ця модель зручна для Сі Цзіньпіня, безумовно. Але задайте собі зворотнє запитання, чи цікаво Китаю, щоб зараз Путін вийшов переможцем у цій війні? А цей двадцятивосьмипунктовий план, ну це, по суті, як капітуляція України, про що ми кажемо, ну так і перемога з іншої сторони Російської Федерації. Там же і про джі вісім написано, жодного слова про покарання не написано, да?
Mm. Повернення до нормальності. Нічого не було. От просто, ну.
От і уявіть собі, що до цього Пекін буде нормально е, ставитися.
Mm.
Тому, направду, оцей діалог нашого президента з Макроном, який відбувся до того, да, як на мене, це правильний вектор, ну те, що зараз Україна намагається обережно е, прощупувати трек Китаю.
Mm.
Чому Макрон, до речі, от багато хто, можливо, задасться цим запитанням, тому що саме з Францією в обхід Європейського Союзу Китай і, до речі, Індія частково вели перемовини про велику угоду. Тому Франція в даному випадку є, як і будь-яка країна Європейського Союзу, набагато бюрократично вільнішою, аніж в цілому сам Європейський Союз. Тому і підсилюється навіть в країнах коаліції охочих роль конкретної країни, а не роль інституції Європейського Союзу в цілому. Тому діалог між Китаєм та, відповідно, Україною про те, щоб війна Росії проти України завершилася саме справедливим миром, він в інтересах, в тому числі Китаю. Тому що уявіть, я зараз буквально секунду намалюю нашу нову конструкцію.
Якщо а, в межах справедливого миру на, на Російську Федерацію будуть накладені обтяження в виді компенсації Україні за нанесені збитки, уряд ще в тому році казав, це сімсот-вісімсот мільярдів, зараз це набагато більше. Ну, уявіть, сто п'ятдесят мільярдів накладають на Російську Федерацію. Це абсолютно влаштовує Китай, тому що Росія в межах такого навантаження буде з нього виходити ще десятки mm. років. Тому дійсно, ну, можливо вести серйозний діалог з Китаєм для того, щоб підсилити в цей критичний момент позиції як Європи, так і України.
Побачимо, наскільки він буде дієвий, але за цим точно будемо стежити. Еммануель Макрон в його розмова з очільником комуністичного Китаю. Олексій Буряченко, серед нас тут комуністів нема, <laughs> кандидат політичних наук і виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад.
Немає.
Я вам вдячний.